Чим відрізняються котли серії N від котлів серії С торгівельної марки Feniks? Лінійка котлів серії N починається з десяти кіловат і закінчується на позначці в дев'яносто п'ять кіловат. Котли ж серії С починаються з дев'яти кіловат і закінчуються на позначці в триста кіловат. Тобто котли серії С включають в себе як і побутовий, так і промисловий сегмент і призначений для опалення приміщення максимально площею до трьох тисяч квадратних метрів. Біля мене зараз знаходяться приблизно однакові за потужністю котли. Котел серії N потужністю в двадцять п'ять кіловат та котел серії С потужністю в двадцять два кіловати. Дані котли призначені для роботи в ручному режимі завантаження палива і працюють як в парі з механічним регулятором тяги, так до них можна під'єднати і блок автоматичного керування з вентилятором. Котел серії N в першу чергу розроблено для роботи на кам'яному вугіллю. Це позначається на геометрії та розмірах котла. Також суттєвою різницею в даних моделях є наявність ось такої педалі в серії N, яка при натисканні приводить в дію механізм очищення колосникових грат. Вугілля в процесі горіння може закоксовуватися, і даний механізм допомагає очищенню колосникових грат від цих утворень. Колосники в обох котлах водонаповнені, виготовлені з товстостінної безшовної труби. Всередині топки розташовані форсунки для подачі повітря. Теплообмінник в обох котлах багатоходовий та складається з чотирьох полиць. Сама топка, враховуючи, що котли серії N розраховані в першу чергу під кам'яне вугілля, трішки менше за об'ємом від топки котла серії С. Проте вона виготовлена з якісної сталі товщиною в шість міліметрів, тоді як в котлі серії С топка з шести міліметрів робиться в котлах вище п'ятдесяти кіловат, а в даній моделі вона зроблена з п'ятиміліметрової сталі. Чудовою опцією ще в котлах серії С є можливість переобладнання цього котла на котел, який буде працювати в автоматичному режимі. Для цього нам потрібно замінити ось цю дверцяту на дверцяту під пелетного пальника, придбати сам пальник, транспортну систему та бункер, і вуаля, котел працює на пелеті. Вихід під димохід в котлах серії N розташовано позаду. В котлах серії С до п'ятдесяти кіловат Клієнт може обрати розташувати вихід чи ззаду, чи перекинути його наверх. Який же можна зробити висновок? Якщо ви шукаєте котел, який чудово буде працювати на кам'яному вугіллі, то ваш вибір серія N. Якщо вам потрібен універсальний котел, який чудово буде працювати на всіх видах твердого палива, має покращений ка ка де і може бути переобладнаний на роботу в автоматичному режимі, то тоді ваш вибір за серією С.